Тако, для любителів історії, дуже незвично написаний роман Лорана Біне «Голову Гіммлера звуть Гайдріх». Купив, до речі, цю книжку на розпродажі у Віват. Ну бо треба ж було щось купити, правильно?
Книжковий наркоманчик.
Два слова про що? Це історія про спецоперацію «Антропоїд» і життя її головних дійових осіб Райнгарда Гайдріха, Йозефа Габчика і Яна Кубіша. Останні двоє – це члени чехословацького руху опору, які героїчно намагалися завалити цього сраного нациста.
Історичний спойлер: від поранення він таки подох.
Тож, якщо дуже подобається тема Другої світової війни та її передумов,
а мені подобається,
треба купляти. Якщо дуже подобається не сухий нонфікшн, а крута художка, змішана з роздумами автора, треба купляти.
дуже крута суміш,
І якщо подобається відслідковувати аналогії в світовій історії з нашою українською історією, Треба купляти.
я фанатію.
Я читаю, і тут один в один. Європейські лідери, щоб задобрити Гітлера і не злити його, підписують з ним Мюнхенську угоду. Ну, той же Чемберлен і йому подібні думають собі, що якщо віддати частину Чехословаччині, в даному випадку Судетський район, то, значить, це закінчить конфлікт, бо ж Гітлер сильніший, а так він візьме, що хоче, і спокоїться. Так і хочеться сказати тим американцям сьогодні: та це ж було вже, це ж було вже, аби ви всрались. Значить, цитата з книги президента Еміля Гахи, який очолив Чехію після Мюнхенської змови. «Я пожертвував державою, щоб урятувати народ. Вірить цей йолоп. Дурість Чемберлена неначе заразна». Це вже коментує автор. Дуже багато аналогій із сьогоднішньою історією, і я навіть подумав, що може Зеленському треба взяти під час наступної поїздки до Трампа оцю от книжку. Хоча, господи, <laughs> кого я обманюю, Трамп вже тупий, він же не читає, не аналізує і не думає. Натомість я усім раджу це робити: читати, думати і аналізувати. І я сам дуже люблю подібні екскурси в історію, тим більше, коли вони так цікаво і легко написані.